Як працює нова модель секатора від LEADER? Він недорого коштує і ідеально має підійти для жіночок, пенсіонерів або дівчаток, тому що він легесенький. А ще покажу, як буде працювати в парі з подовжувачем. В подовжувача, до речі, дуже багато функцій саме під цей секатор. А тепер по характеристиках. Що там у нас? Безщітковий двигун, максимальний діаметр розкриття леза 25 мм. Покажу, як буде різати такі гілочки. Чи не буде він зажовувати? Два режими. Працює як і для винограду, наприклад, кущиків трояндів, так і для великих гілок. Гарантія рік і, звісно, що це Україна, тому що це лідер. По комплекту точильний камень, ключик, шестигранник і баночка для змащування лез. До речі, леза треба час від часу ось тут все змащувати. Також він може працювати від акумулятора 2 ампера. У мене його немає, пізніше десь нарішаю в своїх друзів на 6 ампер і на 8 ампер. Не бачу сенсу, будемо брати, напевно, 2 ампера і працювати. Також можна працювати від акумулятора DeWalt, тому що, дивіться, в кого є DeWalt, на професійному рівні можете різати, будь ласка, це все працює. Натискаєте через перехідничок і показую, як це все працює для пенсіонерів і жінок. Це дуже важлива інформація. Натискаєте кнопочку, натискаєте двічі, раз, раз, і все, він включений. Далі можна вже працювати. Якщо ви хочете зменшити діаметр різу, затискаєте і тримаєте. Запікав все. Тепер він буде різати значно менше. Діаметр леза вже становить у нас 18 мм. Тобто ідеально підійде для винограду, кущів і так далі, щоб менше було зайвих рухів. Якщо треба розблокувати на більший діаметр, затиснули. Все, тепер буде різати на максимальний різ. Наскільки вистачить цього акумулятора? Тест я вам буду робити на 2 амперному акумуляторі, але якщо ти хочеш різати ось цілий день, береш ось такий акумулятор, ось так вставляєш, натискаєш і все, і ріжеш цілий день. Тобі ось цього великого акумулятора на 20 ампер вистачить, щоб цілий день працювати. Вдягнув його на спину і пішов шурувати. Якщо у вас вистачить терпіння додивитися це відео до кінця, я вам покажу, наскільки хороший цей подовжувач. Рухома голівка дозволяє виставити різний кут. Як ви це все маєте різати? Хочеш так, хочеш так, хочеш сяк. Або, наприклад, ось так. Весною дуже було багато скарг від моїх підписників. Люди жалілися, що понакупляли подовжувачі на якихось сайтах, і він же через декілька разів переставав розпізнавати секатор або взагалі розвалювався в руках. Цей хоч і не дешево коштує, але він дуже якісний. По комплекту йде ремінчик на плече, щоб цю всю вагу розмістити не в руках, а на плечах. Дивіться, як він працює. Все дуже просто. Розблоковуєте кнопочку, затискаєте, щоб його включити, тиснете два рази. І все. І він вже працює. І дуже класна фішка, щоб його заблокувати. Затиснули, потримали. І він заблокований. Бачите? А на ділі, як воно працює, я вам все покажу. В складеному вигляді займе місце 112 см. Розкладається аж на цілих 2 метри. З секатором буде 2,25. Що нам скаже ось такий горіх? Сухий.
Та, легко. Що за дерево? Підскажіть. Мені здається, що осика якась, чи що це таке? Ну, справляється, ніби пінопласт ріжу. Так, а ну ось тут не залізе. На всю ширину леза. Пробуємо. Так, <laughs> це було ефектно. Тест на всю глибину. Дивіться. Запхав. Опа, на всю глибину, наскільки він сильний. Показую ще раз. Запихаю добре. Хопа. Зріз получився нечистий. А ну ось тут має бути чистий. Перекусило. Навіть чистий зріз. Ну, це легко, це без жодних питань. Все працює. Ще раз показую, що воно навіть не залазить. Запихаю з силою. Раз і все. Маленька дитяча рука, як буде справлятися. Він ніколи таким не працював. <laughs> Перший раз. Але треба вчитися. Бачите? Якщо дитині легко, то я думаю, і дівчаткам, і пенсіонерам, і жіночкам. А тепер давай його ось тут. Ось тут давай. Да. Десь так давай. Ага, дивіться. Ну все, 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 все. Лишай його. Давай далі. Пальці. Да. Хопа. Хопа. Давай далі. Хоп. Дитина перший раз. Вона таким не працювала. Чи він таким не працював? <laughs> Головне, пальці не підставляй. Руки мають бути дуже далеко. Ось, бачите? Все чудово, все працює. Да, навіть там, де ростуть вони, все чудово справляється. Тобі подобається?
Да.
Йому подобається. Все, хорош, хорош, бо мені вже самому страшно. Тест на піддоні. Ну, так буде легко. Так показують в рекламі, наскільки класно він ріже. Отак показують в рекламі. Дивіться, наскільки сильний, як кусає, рубає. Ну, насправді це все фігня. Насправді перевіряється ось так. Заганяєш до самого кінця і натискаєш. Бачите? Ну, не буде він різати піддони. Тому що він такий маленький, легенький, простенький. Щоб різати невеличкі гілочки. Спеціально для тих, хто каже, що я ручним набагато все це швидше зроблю. Ну, давайте попробуємо. Наскільки ти швидше зробиш. Ну, якщо чоловік ще, в принципі, зможе різати, то якщо дати дитині, пробуй. Ану, дитина. Угу. Угу. А ти що думав? <laughs> Двома руками пробуй, давай. Добре, добре, впирайся. Ні? Не може дитина. <clears throat> Ну ще, я ще, в принципі, зможу різати. А жінка чи пенсіонер, ну вже все. Так що дивися, береш і не парися. Раз, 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 раз. Що ще хотіти? За ось цей відвалив 500 з чим-то гривень, а ось цей буде тушка коштувати 1850.
Та, йо-моє, салат можна робити. Дивіться, ідеально. Тільки треба менші брати огірочки, бо не залазять. Да. А так, в принципі, навіть можна накришити салату на крайній випадок. І навіть взяти ось так. Хоп, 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 хоп. <laughs> Головне не переплутати пальця з сосискою. Дріт алюмінієвий. Та легко, легко кусає. Навіть підійде для електриків. А для сантехніків? Та, йо-моє, для сантехніків також підійде. Це набагато швидше. Прикольна штука. І зріз чистесенький. Скільки можна нарізати гілок на акумуляторі 2 ампера і скільки це займе часу. Повністю заряджений, акумулятор не новий, йому орієнтовно 2 роки. Зараз подивимося. Зараз вам покажу чистоту зрізу. Багато людей цікавить, наскільки чисто він ріже. Ось дивіться, чистенько ріже. Давайте ще раз. Чистенько? Чистенько. Ну, а тепер погнали. Так, відео йде 7 хвилин. Він вже так нагрівся в руках, що мені вже просто некомфортно тримати і, в принципі, ми вже все порізали. <laughs> Що по заряду? Ніфіга не розрядився. Но він дуже пече ось тут. Я помітив, чим інтенсивніше працюю, тим воно починає сильніше пекти мене. Так, що там, 63 градуса. Ось дивіться, 63 градуса тримаю в руках. Воно мене реально пече вже. Ось така получилася кубка за 7 хвилин. І в основному, якщо звернути увагу, різав на максимальний діаметр. Бачите, в основному вони всі такі. Тобто я підібрав так, щоб орієнтовно десь 25, навіть більше, деякі більші. Тобто ось ця вона вже більше, ніж 25 мм. Ну і ще один тест. Я помітив в кінці, що вже ось такі великі гілки, коли він перегрівся, на 2-амперному акумуляторі не може різати. Пробуємо. Дивіться, бачите, навіть не поміщається. З першого разу не може перерізати, бачите? А якщо поставити йому акумулятор на 4 ампера, все одним кадром. Хоп, хоп, чи щось зміниться. А ну, заганяю. Да. Я так бачу, що коли перегрівається, ефективність роботи починає падати. Тому що всі ось ці гілки я ним відсікав, коли він ще був холодний. Після морозильної камери. 14 градусів. 16, 14, 15. Пробуємо.
Та, да. Все ж таки, коли перегрівається, ефективність буде падати. Це вже дуже міцне, бляха, загнав. Да, легко. Так. І тепер одним кадром показую в тіні 25, а тепер на сонці 41. Тобто секатором працюють або весною, або осінню. Перегріватися не буде і в руки буде тепло. Ось так легенько працює кнопочка. І навіть справиться дитина. Давай. А мізинчиком. Хоп, хоп. Опа. Легко. Опа. А ну ось там. Ось там. Ох, дуже високо. Та, йо-моє, працює. Давай. Відкручуємо верхню кришечку, тут можемо подивитися, чи є у нас мастило. Мастила достатньо, якщо його буде мало, можете відкрутити і додати. Їдемо далі, крутимо педалі, що знаходиться всередині. Хо-хо, дивіться, ось таку відкрию. Так буде набагато простіше. Двигун, який мене пік в руку. Далі тут редуктор, походу, не знаю. Я не буду це все розбирати. Я вам покажу, що плата нічим не покрита, не захищена ніяким лаком, тому, коротше, під дощем працювати не бажано. Мені здається, що цей редуктор, він нерозборний. Двигун DC 16,8 вольта, 21 тисяча RPM, це безщітковий, звісно, що двигун. І тут під кнопкою знаходиться платка. Це не кнопка, це такий важіль з магнітиком. Воно зчитує і вмикає секатор. Навіть після того, як я ним різав і дроти, і труби, лезам абсолютно нічого немає. Тобто якась спеціальна сталь, вона на це все розрахована на гілки. Не на труби і дроти, а щоб ним різати гілочки. Акумулятор рекомендую використовувати на 2 ампера. Не бачу сенсу брати на 4, а тим паче там на 6 чи на 8 ампер. Тому що скільки б я не працював із цим акумулятором на 2 ампера, розрядити бодай одне ділення на старому акумуляторі не вдалося. Так він і легенький, і компактний, і зручно ним працювати. А ось подовжувач LEADER виявився дійсно якісний. Під час тестування нічого не прогиналося, не люфтило. Дуже зручно працювати з рухомою голівкою. Також зручно, що це все можна повернути ось так, повернути ось так, і ти вже бачиш, як тобі треба різати. Подовжувач може працювати не тільки з секатором, а навіть з новими міні-пилами LEADER. Не забудьте поставити вподобайочку, якщо сподобалося відео, і наступний тест буде міні-пилочки. Покажу тобі, як будуть працювати міні-пилочки з подовжувачем LEADER.